Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На війні загинув волинянин Олег Литвинчук. Лучанин продавав військовим неіснуючу військову амуніцію. Система «PATRIOT» буде розгорнута в Україні у максимально стислі терміни. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 4 січня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олег Литвинчук. 32-річний герой був жителем селища Любешів. Солдат загинув 1 січня цього року під час артилерійського обстрілу на території Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент TV» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Моторошне вбивство на ґрунті ревнощів. У Луцькому міськрайонному суді заслухали справу щодо замовного вбивства, яке сталося на Ковельщині декілька років тому. Попри те, що усі ймовірні злочинці вже давно знайдені та затримані, Феміда і досі не поставила крапку у цій справі. Детальніше дивіться у сюжеті.
Вивезли у лісопосадку, застрелили, а тіло закопали. У Луцькому суді заслухали справу щодо моторошного заказного вбивства, яке сталося на Ковельщині. Йдеться про резонансну справу, що трапилась у вересні 2019 року. Тоді на околиці Ковеля знайшли закопане у хащах тіло чоловіка із простреленою головою. По гарячих слідах поліцейським вдалося розкрити вбивство та швидко встановити ймовірних злочинців. Офіційна версія: 46-річного волинянина вбили на замовлення, і все сталося через ревнощі. За версією слідства, ймовірний замовник вбивства Сергій Савчук, який приревнував потерпілого до своєї дружини. Пособником ж в усуненні конкурента став уродженець Грузії Віталій Гадуа, а виконавцем вбивства його рідний брат, який має бойовий досвід на Кавказі, Руслан Гадуа. Відвіз їх на місце злочину ще один уродженець Грузії – Букія Мамука.
Домовившись з жертвою про зустріч поблизу недіючого кафе в Ковелі, місце було вибрано заздалегідь, щоб нібито замовити йому виконання будівельних робіт. Зловмисник зранку 16 вересня 2019 року провів потерпілого якнайдалі від дороги та вистрілив йому в голову.
Підозрюваних у вбивстві оперативно затримали, а у квітні 2020 року справу передали на розгляд до суду. Здавалося, наче Феміда швидко поставить крапку у цій справі. Втім, минуло вже понад 3 роки, а віз і нині там. За роки судових засідань двох обвинувачених Сергія Савчука та Букію Мамуку відпустили з-під варти під домашній арешт. Інші ж двоє, ті самі брати Руслан Гадуа та Віталій Гадуа, досі перебувають у СІЗО.
Відтак, 4 січня 2023 року у Луцькому міськрайонному суді відбулось чергове слухання цієї справи. Під час судового засідання прокурор клопотав про продовження цих запобіжних заходів і надалі.
Зважаючи на особу обвинуваченого, існує ймовірність, що незастосування цього запобіжного заходу останній може ухилитися від суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Крім того, слід врахувати, що у даному кримінальному провадженні ще не допитані всі свідки, а тому, оскільки суд може прийняти їх як доказ лише після безпосереднього допиту судді, тому і на даний час існує ризик того, що обвинувачений, перебуваючи на свободі, може неправомірно впливати на них метою зміни останніми своїх показів.
Втім, ані обвинувачені, ані їх захисники з клопотанням прокурора не погодились, а навпаки, просили суд відпустити усіх під особисте зобов'язання. Мовляв, в країні війна, і вони краще підуть воювати.
Стосовно свого підзахисного, хотів би сказати, що Савчук на всі засідання без виключення, коли були виклики, він з'являвся, тому думаю, що до нього запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
На даний момент є військовий стан, а Гадуа Руслан є учасником фактично бойових дій, має навики відповідно до застосування і має таке бажання піти і захищати суверенітет України, оскільки він є громадянином також і України.
Однак колегія суддів таки задовольнила клопотання прокурора. Тож запобіжні заходи усіх обвинувачених продовжили ще на 60 діб. На наступному судовому засіданні Феміда заслухає свідків у справі, які повідомлять суду нові подробиці у цій моторошній історії.
Лучанин продавав військовим неіснуючу військову амуніцію. За інформацією прокуратури Волинської області, молодик розмістив у Facebook неправдиве оголошення про продаж військової амуніції. Упродовж вересня-жовтня він ошукав 20 громадян, беручи з них оплату за неіснуючий товар на банківську картку і ніякого товару, звісно, не надсилаючи. Таким чином він завдав потерпілим майнової шкоди на понад 105 тисяч гривень. Незабаром підозрюваний має постати перед судом. У Луцьку розшукали водія, який збив жінку на пішохідному переході і втік з місця ДТП. Як повідомили у поліції Волині, 2 січня близько 18:00 на проспекті Відродження у Луцьку невідомий, керуючи невстановленим автомобілем, 30-річну пішохідку, яка перетинала проїжджу частину. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували до лікарні. Водій втік з місця автопригоди.
Американська система «PATRIOT» буде розгорнута в Україні у максимально стислі терміни. За інформацією міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, підготовку до передачі цих систем уже розпочали. Раніше повідомлялося, що українські військові вже почали курс підготовки щодо роботи з цими системами. Україною розроблено спеціальний план підготовки військових до роботи на системах «PATRIOT». Мобілізовані росіянами жителі окупованої Луганщини планують здаватися в полон у разі прориву ЗСУ оборонних рубежів загарбників. За інформацією заступника начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ бригадного генерала Олексія Громова, йдеться про лінію оборони Сватове-Кремінна та, відповідно, перенесення бойових дій ближче до міста Луганськ. 3 січня очільник Луганської ОВА Сергій Гайдай повідомив, що траса Кремінна-Сватове під вогневим контролем українських захисників, і тепер логістика окупантів значно ускладнилась. За його словами, росіяни на межі нервового зриву, адже репресують місцеве населення окупованих територій. Російське Міноборони назвала винних в загибелі російських військових Макіївці. У всьому винні самі ж окупанти, бо масово користувалися телефонами. На Росії кажуть, це була основна причина, чому ЗСУ так легко спіймали сигнал. Ба більше, відзвітували, що вогнем у відповідь навіть знищили «Хаймарс». Втрати цього разу, як не дивно, є. Щоправда, говорять про 89 загиблих, коли всі воєнкори та канали в один голос повідомляють про сотні загиблих. В Україні засудили на термін від 6 до 8 років чотирьох зрадників, які збирали інформацію про підрозділи Сил оборони та об'єкти критичної інфраструктури у прифронтових районах Донецької області. Як повідомили у СБУ, серед засуджених ворожий інформатор, який намагався виявити бойові позиції реактивних артилерійських систем «Хаймарс». Ще однією зловмисницею є колишня електромонтерка з Добропілля, яка передавала російським загарбникам інформацію про відновлення електропостачання в районі. Отримані відомості потрібні були окупантам для підготовки повторних обстрілів критичної інфраструктури. Поранений колишній очільник Роскосмосу Дмитро Рогозін надіслав листа з погрозами послу Франції П'єру Леві, до якого додав осколок від снаряду французької гаубиці «Цезар». Цей осколок лікарі витягли з шийного хребця Рогозіна. Зокрема, він звинуватив Францію у сотнях смертей на Донбасі від французької зброї та найманців, порівняв владу Еммануеля Макрона з маріонетковим урядом Віші та пообіцяв покарання країнам НАТО. Збройні сили України ліквідували уже 108 910 окупантів. Станом на 4 січня українські військові також знищили 3038 танків, 2039 артилерійських систем, 6106 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога.
Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Бійка до крові. У Луцькому ТРЦ під час бійки серйозно поранили чоловіка. Як повідомили патрульній поліції, інцидент трапився днями близько 16-ї години. Патрульні отримали виклик про бійку в торгівельному центрі на вулиці Сухомлинського. Прибувши на місце події, поліцейські виявили чоловіка з серйозним пораненням руки та кинулися надавати йому домедичну допомогу. Зокрема, наклали турнікет, щоб зупинити сильну кровотечу. Чоловіка ушпиталили, а нападника затримали. Усі подробиці конфлікту встановлює слідчо-оперативна група поліції. Голова головного управління розвідки Кирило Буданов розповів, що російський диктатор Путін хворий на рак і помре дуже швидко, але уже після перемоги України у війні з Росією. Як розповів Буданов в інтерв'ю ABC News, він точно знає, що у російського диктатора рак. Ми просто знаємо це. На уточнююче питання, чи отримували в ГУР цю інформацію від джерел, близьких до Путіна, Буданов відповів – так. На думку глави ГУР, після смерті Путіна в Росії відбудеться зміна влади і не варто боятися її трансформації, оскільки це піде лише на користь усьому світу. Комунальники взялися за ремонт дороги на вулиці Довженка після того, як на телеканалі «Конкурент ТВ» вийшов матеріал щодо ситуації на ділянці дороги та інших прилеглих вулицях. Мешканці нарікають, що дорога у жахливому стані, сюди не доїжджають маршрутки, таксисти відмовляються везти лучан, а автівки людей просто стоять у гаражах, адже кожен раз, коли люди кудись з ними виїжджають, наступна поїздка буде одразу на СТО. На відео комунальники викачують воду з ям та очищують дорогу. Люди сподіваються, що на цьому усе не зупиниться, а далі дорожники відремонтують аварійну ділянку дороги. Очільник головного управління розвідки Кирило Буданов в інтерв'ю ABC News повідомив, що Україна на весну планує великий наступ, а найзапекліші бої очікуються у березні. За його словами, це буде відбуватися по всій території України від Криму до Донбасу. Буданов наголосив, що метою досі залишається повернення до кордонів 1991 року і запевнив, що цієї цілі ЗСУ точно досягнуть. Також начальник ГУР не виключив подальших ударів по території Росії, однак не уточнив, хто за ними стоятиме. Він додав, що атаки будуть відбуватися все глибше і глибше всередині федерації, але хто ці удари наносив, розвідка повідомить лише після закінчення війни. Знову необережно покурили. У прифронтовій зоні в Україні загорівся табір мобілізованих рашистів із Томської області. Як повідомляють російські телеграм-канали, у наметовому таборі на фронті згоріли 3 намети та особисті речі томських чмобіків. Згідно з повідомленням, під час пожежі ніхто не постраждав. Про причини займання наразі нічого не відомо.
У центральному парку імені Лесі Українки лютують бобри. Лучани у соцмережах публікують фото, де тварина, причаївшись біля чергового дерева, гризе його. У Луцькому парку чимало рослинності постраждали від тварин. У комунальному підприємстві «Парки і сквери» повідомили, що з цією проблемою борються уже давно. Проте бажаного результату немає, адже важко передбачити, де тварина планує створити чергову шкоду.
Ми боремося, ми стараємося по мірі, скільки в нас є ресурсів, загороджуємо сіткою дерева, бо це саме такий, ну, оптимальний, що якби і дерева зберігаємо, і не шкодимо бобрам.
Окупантам знову гаряче. У тимчасово окупованій Василівці Запорізької області пролунали близько 4 потужних вибухів. Як повідомляють місцеві телеграм-канали, за попередніми даними є влучання у воєнну комендатуру окупантів. Згодом колаборант Володимир Рогов заявив, що удар прийшовся по сусідній будівлі. Також повідомляють, що є загиблі та поранені. Окупаційна влада вкотре поспішила звинуватити українських військових. Проте, як зазвичай буває у рашистів, вочевидь, хтось знову необережно покурив і трапилась бавовна. На Росії партизани зупинили ворожі військові ешелони. Відомо, що це сталося у ніч на 4 січня на ділянці Транссибірської залізниці у районі Красноярська. Як повідомляє українська розвідка, у новому 2023 році це вже щонайменше шостий подібний випадок. Так, партизани знищили блоки сигналізації, централізації та блокування на залізницях у різних регіонах Росії, що призводить до порушень у графіках руху військових ешелонів. У розвідці заявили, що така суттєва активізація рейкових партизан у Росії відбулася після оголошення путінським режимом часткової мобілізації. Сів п'яний за кермо, не впорався з керуванням і влетів в іншу автівку. У Луцьку ввечері 3 січня трапилась ДТП на вулиці Ковельській. Як повідомляє патрульна поліція, керманич Ауді не дотримався безпечної дистанції та зіткнувся з автомобілем «Мазда». Внаслідок цього обидва автомобілі зазнали механічних пошкоджень. Зазначається, що винуватець аварії мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Результат алкотестера показав 2,94 проміле, що майже у півтора рази перевищує норму. Відтак на водія Ауді патрульні склали адмінматеріали.
У так званій ЛНР повісився один із російських чмобіків. У передсмертній записці він поскаржився на свавілля кадирівців та заявив, що тіктокери з батальйону «Ахмат» гвалтують росіян.
Як повідомляє низка телеграм-каналів, тіло повішеного рашиста знайшли в під'їзді житлового будинку неподалік від бази мобілізованих окупантів. Поруч лежала передсмертна записка, де мобік розповідає своїй дружині, що чеченці правлять росіянами. Вони забрали у нього усі гроші та зґвалтували, через що солдат і вирішив скоїти самогубство. З огляду на те, що відбувається в лавах путінського війська, навряд це остання подібна новина. Увечері 3 січня рашисти нещадно обстріляли околиці Запоріжжя. Як повідомив голова Запорізької ОВА Олександр Старух, в результаті прильоту на об'єкти інфраструктури зруйновані виробничі будівлі та виникла пожежа. Постраждали також житлові будинки, що розташовані поруч. Крім того, секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв повідомив, що внаслідок нічного прильоту в одному з районів міста ушкоджено 8 багатоповерхівок. В них повилітали вікна та зруйновано балкони. Окрім того, постраждала будівля дитячого садка. Там теж вибито шибки і частково ушкоджено дах. Відомо, що поранені дві людини. На щастя, ракета не влучила в самі багатоповерхівки і всі люди живі, додав Куртєв.
Вночі рашисти вкотре атакували Україну. Так, Дніпропетровщину окупанти обстріляли з важкої артилерії. Як повідомив у телеграмі голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко, ціллю рашистів став Нікополь. Місто ворог обстріляв з важкої артилерії та поцілив у житловий квартал. Десятки снарядів пошкодили кілька житлових будинків та кілька господарчих споруд, автівку, газопровід та лінію електропередач. На щастя, люди вціліли. Крім цього, вночі окупанти атакували і Херсонщину. На відео, які публікували місцеві у мережі, помітно, що ворог застосував заборонену хімічну зброю.
Ранок 4 січня розпочався з бавовни, яка сталася в окупованому Криму. Зокрема, як пишуть пропагандистські телеграм-канали, вибухи лунали у Севастополі. Так, як проінформував губернатор Севастополя Михайло Развожаєв, це спрацювала система протиповітряної оборони. За його словами, над морем в районі Бельбека збили два безпілотники. На Росії не припиняють лунати вибухи. Так, цього разу паніка почалась у мешканців російського міста Ростов-на-Дону. Увечері 3 січня місцеві чули гучні вибухи, а у небі бачили дивний спалах, схожий на роботу протиповітряної оборони. Крім того, вибухи лунали і у Курську. Там, як повідомляють пропагандистські телеграм-канали, було гучно в районі залізничного вокзалу.
На Волині лютує грип. Чимало людей звертаються до сімейних лікарів із страхом, що у них коронавірус, але лікарі вказують на усі симптоми інфекційної хвороби. Сімейна лікарка Луцької міської поліклініки номер 1 Світлана Критюк розповіла, що спалах дійсно є, адже з початком зими все більше пацієнтів хворіють грипом.
Ковід. Дуже багато звертаються пацієнтів і дуже багато відкриваємо, даємо звільнень від роботи. Ну, так вам навести останнім часом, от вчора 20 пацієнтів, сьогодні більше 20 пацієнтів на день.
Лікарі зазначають, що ковіду стало менше, адже люди вакцинуються, а щодо грипу пацієнти часто забувають про профілактику та щеплення.
Ці вірусні захворювання мають тяжчий перебіг, іде дуже сильний інтоксикаційний синдром, підвищена температура, яка погано збивається медикаментозними середниками, проявляється нежиттю, кашлем, головними болями, болями в м'язах, в суглобах і такою вираженою загальною слабістю, втомою. Звичайно, що останнім часом кількість таких звернень з приводу вірусних захворювань побільшало.
У Волинському обласному центрі профілактики хвороб повідомили, що за 52 тижні 2022 року на гострі респіраторні вірусні інфекції, в тому числі коронавірусну інфекцію, захворіло 7362 особи проти 7246 осіб за попередній тиждень, ріст на 1,6%. Серед захворілих 63% становлять діти до 17 років. Медики кажуть, заходи запобігання інфікування грипом та ГРВІ однакові – це тримати дистанцію, носити маску, якщо хворий, бути вдома, не заражати інших, користуватися дезінфікуючими засобами, дотримуватися здорового харчування, аби підтримувати імунну систему. Найголовніше – при поганому самопочутті звертатися до сімейного лікаря.
Наприкінці 2022 року уряд ухвалив зміни до низки постанов, що стосуються виплат державних допомог. Відтак, цим документом продовжили автоматичну виплату таких допомог на період воєнного стану. Про це журналістам телеканалу «Конкурент TV» розповіла директорка департаменту соціальної політики Луцькради Вікторія Майборода.
Цією постановою продовжено виплату державних допомог на період дії воєнного стану і одного місяця після припинення воєнного стану або ж щодо його скасування. Це, зокрема, стосується отримувачів допомоги на дітей, над якими встановлено опіку піклування, на дітей, які хворі на тяжкі захворювання, також допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, допомога особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, також допомога особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи внаслідок психічного розладу.
Втім, автоматично продовжили виплати лише вище згаданим категоріям лучан. А ось іншим потрібно підтвердити право на продовження отримання допомоги.
Січня 2023 року, по яких треба підтвердити право на продовження виплати. Це саме допомоги малозабезпеченим сім'ям, державна допомога на дітей одиноким матерям і також допомога непрацюючій особі, яка досягла загального віку пенсійного, але не має права, не набула право на пенсійну виплату, тобто не має відповідного стажу.
Відтак, усім, хто підпадає під вище згаданий перелік, необхідно звернутися до Департаменту соціальної політики. Також з початку року у Луцькій громаді продовжують виплати і внутрішньо переміщеним особам. За словами Вікторії Майбороди, ця допомога також автоматично продовжена, адже вона не має кінцевої дати з початку призначення. Сонячно та без жодних опадів. 2023 рік розпочався з аномально теплої погоди. Ба більше, 1 січня на Волині зафіксували новий температурний рекорд. Якщо раніше найвищою цього дня була температура повітря 8 градусів тепла, то цьогоріч стовпчик термометру показав позначку аж 14 градусів за Цельсієм.
31 число у нас теж ознаменувався абсолютним рекордом. Перевищили ми абсолютно до того рекорд по дням був. І що зберіглося у нас на початку січня? Тепла погода з Атлантики і з Середземного моря. І Першого числа у нас була вообще шалена тепла погода, плюс 14 градусів в Луцьку, що майже вдвічі перевищило предыдущий абсолютний рекорд за 1 січня.
Тож замість ігор у сніжки й катання на санчатах чи ковзанах лучани насолоджуються теплою погодою і вирушають на пішу прогулянку парком.
Хороша погода, і чому б не вийти? Мені подобається. Вона доволі тепла і хороша для гуляння, але як для зими вона не така.
<laughs> Насправді незвично, але досить таки приємно. Є можливість нормально погуляти. Так, Марійка?
А скажіть, чи не зіпсувала от така тепла погода новорічного настрою?
Ну, абсолютно ні. Загалом новорічний настрій цього року такий дуже незвичний, тому що спірні такі почуття. З однієї сторони, у нас іде війна в країні, з другої сторони, життя продовжується. Але загалом погода не впливає на нас. Навпаки, допомагає радіти, так?
Мені подобається, що зараз тепло.
А скажи, чи не зіпсувала тобі така погода новорічний настрій?
Ні, мені взагалі ця погода не зіпсувала нас.
Втім, таким теплим січень буде недовго. За прогнозами синоптиків, вже з 5 числа очікується похолодання, яке супроводжуватиметься дощем і подекуди снігопадом.
Над нами зараз існує зональний перенос, тобто у нас з Атлантики будуть надходити циклони, низка циклонів. І от перший циклон у нас буде проходити <clears throat> вже 5 числа. Він буде досить близько до нас проходити центром над півднем Балтики. Зумовить у нас дощову погоду. По північних районах, можливо, з мокрим снігом. Посилення вітру буде. За собою цей циклон потягне холодне повітря з півночі, і температура у нас досить швидко знизиться до мінусових позначок, і вже 6 до вечора там 3-8 морозу, можливо, вже знизиться до 3-8 морозу. А на 7-8 там очікуємо ми 7-12, при проясненні, можливо, навіть до 15 градусів морозу зниження температури.
Потепління, недовготривалі морози і далі знову потепління. Синоптики характеризують погоду у січні як нестабільна, адже такі температурні, так би мовити, гойдалки будуть тривати впродовж усього місяця. А тим часом на Волині вже починають з'являтися наслідки такого аномального потепління. Так, на Камінь-Каширщині людям затопило городи. Про це повідомляють волинські рятувальники на своїй Фейсбук-сторінці. 1 січня надзвичайники відкачували талу та дощову воду з присадибних ділянок у Камені-Каширському. Усього 1180 кубометрів води з 5 домогосподарств.
Моменту, що достаєте пістолет, починаєте погрожувати мені, моєму пасажиру так само. Ну, якщо у вас є якась ситуація, ви чимось обурились, то, будь ласка, вийдіть і мені поясніть, як людина, як чоловік. А ви починаєте, вам для чого пістолет дали, скажіть? Для чого ви його?
Дістав пістолет та почав погрожувати. У Луцьку виник конфлікт між двома водіями. Інцидент трапився близько 16-ї години 30 грудня на проспекті Волі. Один із водіїв розповів, що він їхав вулицею, як раптом його підрізало інше авто. Між чоловіками виник словесний конфлікт, який переріс у погрози життю.
Виникла перепалка на дорозі, трошки якось не порозумілися в русі. Під час спілкування з людиною я побачив, що він дістав пістолет і хотів направити нас, звести його, щоб вистрелити. Я зразу ж став, захотів його перегородити та визвав 102. Ну, я розумію, що всі люди, але я думаю, що в такий час не треба при якійсь там певній обставині завжди доставати пістолет і хотіти чи вистрелити, чи не вистрелити, чи може якось пригрозити або налякати людину. Ну, я думаю, що це неправильно. Така ситуація виникла у будь-кого, особливо у жінок. І хочеться, щоб якось воно було по справедливості, тому що ти не знаєш, що за людина їде в іншій машині, ти не знаєш, які в неї там думки і що вона хоче зробити. Слава Богу, що все сталося все добре і ніхто не постраждав.
Після цього водій викликав поліцію. Уже на місці правоохоронці затримали чоловіка. Ми намагалися із ним поспілкуватися, але він відмовився коментувати будь-що.
Та нічого не сталося.
Ну, кажуть, що чоловік з пістолетом до вас підійшов, щось погрожував.
Це показалось, ніякого пістолета не було.
Ага. А що ви тут робите тоді?
Нічого.
Ви не хочете коментувати?
Не хочемо.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу, адже погроза вогнепальною зброєю – це кримінал. Навіть якщо водії укладуть мирову, все одно правоохоронці мають перевірити, звідки у лучанина зброя. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.